Привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і сьогодні у нас буде відео з, з приводу атак на дванадцять Т Х. І сьогодні я хочу, знаєте, таку рубрику відкрити по типу тестимо або просто робимо якісь мікси, гуляємо, да, або якісь популярні також, щоб була якась, зроблю навіть додаткову якусь плейліст, що для клешу там мікси для дванадцятих, для одинадцятих можна створити таку штуку, це непогана ідея. І перше це відео буде з такого формату, то це атака гібридом з квінхілом. Можливо, навіть на треба було взяти більш хілок, то що це дуже мало. Скільки там вони займають? чотирнадцять місць начебто, да? Да, чотирнадцять. То це треба видалити. Хм, кого б видалити, да? Так, ну давайте я видалю, може... А от хз навіть. Ну, давайте поки ще трьома попробуємо. Ні, це дуже мало, знаєте. Тако. Так, треба три. О, там один хог якраз. Ні, хог не буде. <laughs> Так, просто настроїмо поки що. Налаштовуємо мікс, да? Так сказати. І давайте тут теж буде три візарда плюс. Куди хілка ділась? У мене якоїсь хера тільки три хілки. Так, ну я тут видалив трохи шахт. Тому так робимо. Бля, коти сьогодні, знаєте, просто якісь гіперактивні бігають кром, кричать, ну я не знаю, що це. Так, давайте також ще і все. В принципі, тако можна, да? Таким міксом, в принципі, гібрид є гібридом. І отак буде виглядати мікс п'ять хілок, то що я вже гуляв чотирма, у мене тут там не вистачало відсотків, то що хілки не, спас... не могли спасти квіну, то думаю, так буде краще. Ну, КВшку я закрив гарно двома атаками, на три закрив. Так що давайте будемо не затягувати і почнемо атаку. Давайте я потім підключу відос, коли, коли знайду якогось суперника і покажу вам. Буду, буду шукати дванадцять Т Х, щоб показати якраз мікс його можливості. Тому давайте зустрінемось пізніше. Довго я шукав десь пару кліків, да, і знайшов таку базу, сім тисяч дарку там по фарму. Все прекрасно. Що я хочу тут зробити, зараз подивлюсь все детальніше. Знаєте, що в мене напрошується першу думку, це запустити сюди квіну. Я тут почищу, почищу все, наприклад, тут мага скин, то що там башта на апі. Почищу тако магами. Так, тут міні-драг зачистить і, в принципі, квіну закинуть зверху, пробить бомбером. І тут скину казарму плюс. В принципі, запустить хочу в цей коридор гібрид. Так, слухайте, час вже йде. А ніяка. А ніяка, ніякої активності немає поки що в атаці.
Так, кулю запускаю, щоб перевірити перед хілками. Бум, на ці, на бомбочки. Так, в принципі, мультіінферно буде розрушуватися квіною. Можна вже починати скидувати тут. Поки вже можна підхилювати рейджем, тут на, квін... <laughs> на хілки скину закину, то що вже квіна потрохи подихає. Да, було колись час, коли хілки були мощними, зараз їм трохи понизили, да, вони вроді юнітам і героям давали однаковий, однакову кількість хітпойнтів. Вроді потім розділили це якось. Так, це сюди. Все, в принципі, дивіться, можна запускати основну армію. Так, з двох пальців запускати буду, тому що щось воно все повільно йде. Тут можна героїв скинути з магами. Тут вже підхіл. Так, буду зараз активувати ульту. Хілку пізніше. Ну, давайте вже тут скину, вже деяких я все-таки не зачепив, да? Так, квіну можна прожати, там вже мультіінферно. І в квіни, я думаю, нічого такого небезпечного. І її <laughs> не, не вб'ють все-таки, тут ж нема вже чому вбивати. Так, давайте так, тут прожму, там ще пару башень залишилось. І, в принципі, це буде трьошечка. Ще навіть лишній хіл залишився, давайте я його скину отак сюди. На хогів, хай там добирають. Що маємо? На все трошка добирається, там на трьох годинах залишиться кемпи, там зборщики. А так то атака легенька. Та й не по... <coughs> Та й подфармили непогано. А, так, на тридцять кубків, нагадую, це дуже хороший результат, тому що дивіться, я тут фармив по пару кубків, да? А це, кстати, на грані до титана вже доходимо, тут чотири тисячі кубків. Так, тут я отруту я не викидував. Е, так, давайте скину, що хочу зробити. Це на забор і капнуть короля мені треба, у мене книжечка якраз є, ну на нього якраз і залишаюсь тратить. Так, давайте потім підключуся, коли у мене вже буде клан Кастл, зараз там у мене все наварене, і почнемо знову записувати відос, і почнемо знову це в атаці. Тут а, якусь дванадцяту ТХ з дирками купа, но давайте на ці дирки ми не будемо звертати уваги і будемо <laughs> просто атакувати, ніби тут їх і немає, да? Щоб було цікаво. Так, що в мене в планах? Ратуша на апі, значить її можна знести основною армією. А квіну я закину. Закину. На ворожу квіну давайте. Так, тут де подчист. Давайте, коротше, так, зачистить, значить, буду. Потім побачу, де можна скинути е, казарму. В принципі, на ратушу не дуже грає сенсу його все зараз там скидувати.
Так. Так, скину вже рейдж. Квіна помирає. Виживає. Найс. Так, ну знаєте, по логіці сюди мені треба скинути казарму, тому що я хочу основною армією зайти якраз тако на ратушу. Так, квіна пішла не туди, куди треба. Ну, в принципі, звичайна справа. <laughs> Чого би і ні. Так, хай там ще й короля закину з пекою, хай там зачищують, і з квіною тут вже почну вже гулять, запускати шахт, хогів і остальний цей гібрид, що у нас є. Так, ну ратушу будуть чіпати тільки хоги, перший хіл уже пішов, король вже прожався. Так, торнадо зловили. Тут непогано там король почистив, да, щоб шахтери йшли тільки в центрі бази, тако, но дивлюсь на ратушу, і він ніхто її не б'є в підсумку. Так, тут ще хіл треба, тут хіл. В принципі, шахти б'ють скелетиком, ну чого би ні, да? Так, може вже прожму. Так буде краще. Так, хіл давайте сюди закинемо. Може це і неправильно роблю, ну ладно, там все одно вони під ультой Вардена були. Так, міні-драга я так не використав. Може навіть було, можна було б почистити міні-драгом кемпи, щоб квіна не туди йшла, да? З іншої сторони, все-таки ж хіл, хілки не побіжать на дракона, вони хіл не, вони ж не будуть якось хілити в повітря. До речі, я так пом-, можу розказати історію, я на шостий Т Х пішов на КВ, і я, в мене була тактика просто підхилити дракона, щоб він там розрушував все. А в підсумку, блядь, я узнав, що хілки не хілять повітря, і так я <laughs> запомнив. Так от, тобі все кажуть, все приходить з досвідом, да? Ну, ну, не завжди досвід може бути приємним. Так, давайте вкачаю. І тут ще. Також я активував буст, будемо по-бистрому атаки робити. Так, і давайте потім ще раз підключимось в наступній атаці. Йшли ми якусь дванадцяту Т Х. Ну як ми, я знайшов тут по, по записам. вісім тисяч дарку. Що в мене в планах, це... Давайте квіною сюди зайду все-таки. Тут де купа всяких прикрас. Заберу орла. А, ні, наверное, не заберу все-таки. Ладно, ну тут я ще прочищу з тої сторони, з дев'яти годин закину казарму, тому давайте зараз по-бистрому почну це все робити. Так, кулю, щоб перевірити, чи все є. Так, у нього тут такі стариці. Старі при-, прикраси, да, з ялинки якоїсь. Да, це чотирнадцятого року ялинка, там п'ятнадцята така чорна. Осуждаю на всякий випадок. <laughs> Так, ну куля чудово провірила, тому все з неї досить.
Так, ну тут запущу казарму, там на котел, на, на котілок та й скину, який там є. Якось там п'ятнадцять, чотири, чотирнадцять, ні, вроде п'ятнадцятого гроб, шістнадцятого котілок уже там іде. Так, тут так, давайте ще скину. О, кстати, добирається до орла. Not bad, not bad, знаєте. Так, тут все, я тут почну запускати атаку. Так, плюс варден. Хо, давайте сюди скину все-таки короля, хай там трохи танкує хогом. Фул хогів я теж буду спасати, хай живуть. Квіна здохла, да? Блять, я її десь не спас все-таки. Ну, бля, що поробиш? Все-таки ж там. А, як сказати? Щось хотів сказати, да й не сказав, да? Хотів сказати те, що хілки переключилися на щось інше і все. І в підсумку атака пішла по дну. Так, ну знаєте, щось тут живуть шахтери. Можливо, їм навіть рейдж потрібен. Ну, не, не, не мабуть, а так точно їм потрібен рейдж. Ну там хілки трохи рятують ситуацію. Давайте сюди скину. Так, тут так. Ще три мага є. Давайте так зроблю. Надобив. Слухайте, і це буде трьошка знов, навірно. Ну, навірно, да, буде. Все-таки часу достатньо, кругом тут все попідчищено. Да, ну слухайте, на нього якось мало такого прикрас, да? Вроді граю чотирнадцять року, а прикрас мало. Це не то, що в мене там з сімнадцятого року граю, а прикрас просто купа кругом. Ну я по дві просто там по три сохраняю. Мало що другу, бо один раз я випадково одну видалив на Д С, ну добре, що одна там залишилась. Так, вісім тисяч дарку зафармив, там по золоту, тако по півлямчику зафармив. Ну, головне дарк. <coughs> Ресурси там на ел ве ка зафармляться за сім днів. Так, слухайте, це вже третя атака була. Давайте десь п'ять атак зробимо, може навіть трохи більше. Все-таки покажу вам, щоб ви, може, навіть розуміли дію гібриду. І давайте підключусь вже пізніше. Кстати, вже за медальки купляю собі казарми, то що не встигаються вони варитися у мене на основному аккаунті. Ну, правда, у мене тут багато медальок є, тому це не критично. Тому давайте зустрінемось в наступній атаці. Пішов атаку дванадцяту таунхол, <laughs> щоб ви розуміли, пару кліків на тому я знайшов там один з Т Х сім тисяч дарку. То <laughs> хотілося протикувати, але все-таки на відос я вирішив тільки дванадцять Т Х шукати. Так, дивіться, що у мене в планах, так що зараз розповім. Пу-пу. Знаєте, база така складна. Так. Знаєте, хочу забрати квіну, мабуть, з дев'яти годин тут почну. Трохи не знаю, як такі бази бить, тому може будуть якісь помилки. Тут мінус того, що ще інферно, прийдеться все-таки квіну рятувати, прожимати.
Так, давайте ще одну кулю закину, щоб квіну урятувати. Так, вже прожму квіну. Там буду рейдж підкидувати десь, якщо треба. Так, давайте тако закину. Так, він хіл іде спокійно, да? Тому не треба переживати. Так, закину тут та підчищу магами. Надо було пару залишити все-таки. І можна починати основну атаку. Тут хогів. І тут ще. Це під Вардена заходить. Прожму кінга. Хіл. Слухайте, вони всі разом тако пошли, це просто чудово. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Надо рейдж. Я не знаю, чи все це... А у мене ще Варден був. Йо, я щось забув, слухайте. У мене ж Варден ще був. Хоча, можливо, можна було б його не юзати, бачите, скільки хогів просто вони збоку йшли. Так, закину ще сюди хіл, то що бомбочки там сто відсотків будуть. Нема. Оце, оце попав. Не знаю, наскільки ця атака вийде. Я вже рейд закинув. Сюди ще хіл. Можливо, якщо повезе, то буде трьошечка. Трохи криво закинув рейдж. Так. Ну, знаєте, так от еле-еле добираємо. Ну, доїдаємо еле-еле реально. Там ще Варден <coughs> під хілками. Тому, думаю, це трьошка. Да, там ще і шахтери добавлять, і це трьошечка. Знаєте, трохи було, був... Трохи розгубився на початку, як де закинути квіну, бо там ще й інферно, там квіна. Ну, квіна це таке, треба її забрати було. Але інферно було це, що чисто прожимається ульта. Ще плюс КК якось вилізло, я розгубився і не прожав Вардена. Можна було прожати Вардена, але я цього не зробив. Так, а, Титана апнули, кстати, там скільки сто кубків. Так, ну давайте заберемо. І це була яка? Четверта атака, начебто, можна зробити. Давайте останню, може, зробимо і на цьому будемо завершувати. Знайшов таку базу на останок, тридцять шість кубків за неї дають, <laughs> ледве чуть би не зараз не скіпнув базу. Так, е, що в мене в планах? Я хочу завести квіну до квіни, виманити там клан Кастл. Першу я тут почищу з цієї сторони магом. Тут там міні-драгон. Е, знаєте, що я хочу? Це я скину... Я скину з дванадцяти годин казарму.
Так, куля на перевірку. Так, бомбера вже можна скинути. Так, по фасту скину рейдж, тож фінал вже загибається сильно. Так, якщо треба буде, я ще один рейдж можу скинути. Вже з дванадцяти годин можу закинути туалет. Так, скелети вилізли. Секунду, почекаємо поки що. Так, все, рейдж можна скинути. Думаю, не, да, не запізнись, дивіться, просто на цих, да? На таймінгах, на таймінгах жорстких. Так, давайте вже звідси буду закидувати основний мікс. Там ще й хоги зараз підтягнуться зверху. Так, давайте так. Ой! Все, все капець. <laughs> Бачили, як скільки там хогів завернулось просто. Чи то шахти були, точно не знаю. Щось я трохи на останній атаці затуплюю сильно. Тут ще. Да, атака, знаєте, така собі була. Тут ще й Варден залишився живий. На, перша, <laughs> знаєте, скільки було чотири атаки таких, і ось до одна атака ро-, заруїнена чисто. І база навіть не сказав би, що складна. Просто шістдесят два відсотка. Ну ладно, знаєте, з позором чисто закінчення відосу, таке гарний початок, а от такий плачевний кінець. Прожму вже тут, а що тут доб'ється? сімдесят відсотків, думаю, хоча б доб'єм для бонусу. Ні, не добили. Ну ладно, знаєте, з ким не буває, но все одно. Так, двадцять чотири кубка забираємо. Ну і фарм такий собі, бо баба, я, я сам по базам шукав. Ну і такі атаки вийшли. п'ять атак, одна з позором. Не буду я її вирізати, <laughs> хай буде. Все-таки не завжди бувають трьошки, це щоб вам було переконання того, якщо ви проїбете десь атаку на ка ве ел ве ка, то щоб знали, що не завжди може зайти, навіть якщо ви зробите всі чотири атаки ідеально, то п'ята може завернутися. Така мораль відео чисто. З сенсом таким є. Ну, на цьому, думаю, все. Тут буст ще є трохи, то буду догулювати поза записом, тому дякую, що дивилися це відео. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, там підписуйтесь на мій телеграм, на мій інстаграм і на все інше. З вами був Everest. Всім пока.